Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, на моїй основній робочій машині БРЕМ-2 проводжу різні роботи. Що мене до того спонукало, почали погано вмикатися механічні передачі. Перша задня. Я пішов подивитися зазор на лапках головного фрикціона і вирішив їх звести не до паспортних 6,7 мм, 7 мм, 6,7-7 мм, а до 5. Спробую, як машина себе буде поводитися на 5 мм зазорі. Заразом вже цей день, ну реально я вирішив приділити своїй машині, тому що ну така біганина, що ну, скільки я, 9 місяців в підрозділі і реально чоботяр без чобіт, так, кручуся по купі інших машин, а у себе самого тут не законтровано, тут замість пальця болт, тут голівка тяг без нижньої частини упорної, через що сухарик завалений. Так, і я ще не з'ясував після того крайнього виїзду, куди у мене почали зникати гальма і повороти. Я ще сьогодні хочу залізти, дістати сітчастий стакан фільтра оливи. Подивимося. Я дивився фільтр-отстійник відцентровий. Так. І ще сьогодні ми з вами зіллємо оливу, дістанемо оцей стаканчик сітчастий, подивимося, що у ньому там. І також дістанемо третій фільтр оливи в трансмісії, який ось тут у нас у клапані. Як же ж він, господи, називається? Сповільної плавності, у клапані плавності. Так? Тобто тут згори у нас клапан плавності, тут знизу у нас фільтр. Циклон я дивився там якийсь час тому, трішечки там було бруду. Сьогодні також подивимось той стакан, цей фільтр. Заправлю ще, якщо вийде у мене, заправлю підшипник головного фрикціона аналогом Консталіну. Ну що, я ж кажу, це дріб'язок поробимо, пошплінтуємо, попроставляємо шайби, шплінти нормальні. Десь тут он шплінт без шайби, так, попроставляю шайби. Ну, коротше, Пошплінтую і, ну, подивлюся, як буде себе показувати машина. Отут трубку зворотної подачі пального, тут прокладу гумкою і прихоплю дротом, прив'яжу до пневматичної трубки, тому що, ну, недобре, коли вона отак труситься. Так? Добре, коли вона зафіксована і гарно себе поводить, чемно там тримається. Ну все, надвечір, думаю, зніму відосичок. Ну і що ще важливо, на моє переконання, так, от коли в резерві, ну це відстань, де стоїть так зараз конкретно ця машина, <clears throat> ну це зона резерву, це відносно далеко від лінії з прямого зіткнення з московитами, загарбниками і окупантами України. Ну, тут теж на голову падає, але про що мова? Не так інтенсивно, звісно. Мова про те, що коли от на таких територіях накривають машини гіллям, плівкою і все, ну, у мене це викликає дуже великі і дуже, ну, змістовні, серйозні запитання щодо, власне, підходів до роботи. Чому? Ну, тому що от зараз машина стоїть під одним із тих укриттів, наприклад, які я споруджую з моєю молодою командою. Тобто можна, воно зроблене з запасом, сюди і танчик можна загнати, і, можливо, навіть якісь типи САУ. Ну і що означає? Це означає, що я підняв ребристий і працюю на машині. Я навіть за бажанням можу під'їхати сюди стрілою, зилом підняти бронелист і проводити роботи. Якби я, звісно, ну, закидав машину гіллям, просто накрив масіткою, ну, звісно, я би не міг цього робити. А роботи на машині, ну, вони мають взагалі, експлуатація машини має на увазі регулярні огляди от такого плану речі. Тобто, ну, якщо у вас там в зоні резерву нема нормальних укриттів, в яких можна адекватно попрацювати на машині, відкрити і стояти відкритим вдень, ну, на моє переконання, з мого досвіду, це, ну, серйозний привід замислитися про вашу організацію. От, ну все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.